Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі COMFY. Сьогодні ми дивимось, мацаємо та розповідаємо про нову лінійку Galaxy S23. До речі, забув представитись, мене звати Сашко і я працюю в новому столичному магазині COMFY на Антоновича 50. Днями ви вже зможете подивитись та протестити новинки в магазинах COMFY, а тут і зараз наш перший відеопогляд на нову S-серію. Почнемо з того, що об'єднує всі новинки S-серії. Перше, на що ви звертаєте увагу при виборі смартфону, це дизайн. В Samsung добре про це знають, тому з кожною новою серією трохи змінюють зовнішній вигляд новинок. Зміни цього року, мені здаються особливо важливими. Флагман Ultra добре лежить в руці, поверхня стала більш пласкою, а борти квадратними. Дизайн S23 та його плюс версії також зазнав змін. Передусім в обох моделях зникла підкладка з блоку камери. Мені здається, це на краще, адже менше елементів, менше стиків, менше ризиків при падінні. Додаткової міцності всій лінійці S23 додає надміцне скло нового покоління Gorilla Glass Victus 2. З нього виготовлені як передні, так і задні панелі всіх смартфонів в лінійці. Компанія Corning представила це скло в кінці минулого року та обіцяє, що воно витримає падіння на цемент з висоти в 1 метр та на асфальт аж з 2 метрів. S-серія стане першою лінійкою смартфонів у світі, де буде використана Gorilla Glass Victus другого покоління. Дисплей – це той блок смартфону, де вже складно придумати щось нове. Всі моделі зберегли розміри дисплеїв – це 6,1, 6,6 та 6,8 дюйма від S23 до S23 Ultra. Це вже стандартний Dynamic AMOLED 2X, але з технологією Vision Booster, яка налаштовує кольоровий тон та контраст при різних рівнях освітлення. Ще одна важлива зміна порадує власників базових моделей S23. Пікову яскравість виробник підвищив з 1300 до 1750 ніт. Тобто тепер вся лінійка S-серії виглядатиме яскраво і насичено навіть під прямим сонячним промінням. Чутки про процесор підтвердилися, вони обіцяли, що він буде потужнішим за його базову серію, тож всі новинки S-серії отримали процесор Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy, тобто з приставкою спеціально для Galaxy. На прев'ю за кілька годин базового користування складно відчути всю потужність процесора. Для цього за кілька тижнів ми підготуємо окремий детальний тест всієї лінійки. Але від презентації до презентації процесори стають все потужніші, адже вимоги як з боку програмного забезпечення, ігор, камери та власне покупців постійно зростають. І на перший погляд новий процесор S-серії справляється з викликами прогресу. Оновлення та збільшення потужності процесора зазвичай покращує досвід та можливість посилити додаткові фічі. Але перше, де відчувається покращення процесора, це геймінг та камери. Геймінг ми перевіримо на тестах, а про камеру можна вже говорити хороше. Якщо коротко, то нова технологія адаптивного пікселю.
Ще більше можливостей для штучного інтелекту, наприклад, на портретній зйомці він визначатиме окремі елементи – волосся, очі, шкіру та оброблятиме їх по-різному. Вже знайомий додаток Expert RAW, який дозволяє професіоналам обробляти фото та ділитися ними в RAW форматі, а ще покращена стабілізація для відеозйомки в русі та Astro Hyperlapse. Якщо ви мріяли зняти рух зірок, то нова S-серія для вас. Ще одне важливе оновлення – нова фронтальна камера. Всі смартфони лінійки Galaxy S23 отримали однакову селфі-камеру 12 мегапікселів, Super HDR та швидкий автофокус. А ще тепер кожен піксель камери бере участь у фокусуванні. Для S23 та S23 Plus це очевидний плюс та покращення, а от для флагмана Ultra не факт, адже там пониження з 40 до 12 мегапікселів. Але нова селфі-камера краще адаптована для зйомки фото та відео в складних умовах. Тож цілком можливо, що нова фронталка дасть кращий досвід використання в умовах відключення світла, ніж минулорічний 40-мегапіксельний модуль. Не можу пропустити ще одну новину від Samsung, про яку стало офіційно відомо за кілька тижнів до презентації. Ще в січні Samsung похизувався новим 200-мегапіксельним сенсором ISOCELL HP2. Новинка може похвалитись розширеним динамічним діапазоном, поліпшеною кольоропередачею, а також новою технологією об'єднання пікселів Tetra to Pixel. Все це дозволяє додатково покращити нічну зйомку та зйомку динамічного відео в умовах поганого освітлення. Але цей сенсор отримала лише флагманська модель Galaxy S23 Ultra. Ще одна відмінність S23 Ultra від інших новинок S-серії – це, звичайно, S-Pen. Він, як і минулого року, вбудований в смартфон і входить в комплект. Великих змін в його функціональності ми не помітили, але разом із збільшенням потужності процесора органічно збільшилась і швидкість відгуку при взаємодії S Pen зі смартфоном. По акумуляторах є добрі новини для тих, хто обере для себе S23 та S23 Plus. Потужність батареї збільшилась на 200 мАч до 3900 в базовій моделі та 4700 в плюса. Батарея ж в ультраверсії без змін 5000 мАч. Якщо підбивати підсумки нашого прев'ю, то лінійка S23 вийшла доброю, а нові фічі цілком заслуговують на оновлення. Новий потужний процесор Snapdragon 8 другого покоління, міцніший корпус зі скла Gorilla Glass та армованого алюмінію, новий сенсор у флагмана Ultra на 200 мегапікселів, нові селфі-камери та багато іншого. Як обрати свою модель? Мені здається, що фактори вибору не змінились. Якщо ви звикли користуватись флагманами, багато фотографувати, сміливо обирайте S23 Ultra. А от вибір між S23 та Plus версією складніший. Після того, як яскравість дисплею в базовій версії підвищили до 1750 ніт, моделі відрізняються лише за розміром та акумулятором. Ледь не забув – кольори!
Вся лінійка Galaxy S23 буде представлена в чотирьох кольорах. Фантом чорний – це найпопулярніший колір, а також зелений, кремовий та лавандовий. Зробити правильний вибір допоможуть спеціальні пропозиції для передзамовників. Вигода до 6 тисяч гривень на покупку іншої техніки та аксесуари Samsung, або ж вигода до 6 тисяч при обміні старого смартфону на одну з новинок S-серії. Зробити передзамовлення ви зможете за посиланням під цим відео. Також нагадую, що зовсім скоро ви зможете потестити всі нові смартфони з цієї лінійки в магазинах COMFY. А за кілька тижнів на вас чекає більш детальний огляд всіх новинок. До зустрічі на каналі COMFY!